Програма «Щодня вивчаємо один теологічний вірш Євангелія» з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щиро вітаємо вас, дорогі Божі діти! Програму веде пастор Нгуєн Мінь Ньют. Нехай Господь благословить вас двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року миром і благодаттю. Перед тим, як почати щоденне вивчення одного теологічного вірша, дозвольте мені пояснити, що означає вивчати теологічну Біблію Євангелія. Це вивчення триєдиного Бога, або, іншими словами, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Що означає вивчати теологічну Біблію Євангелія? Це пізнання властивостей триєдиного Бога, або властивостей Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Зверніть увагу, це вступний рівень. Короткий план складається з чотирьох елементів. Пояснення біблійного тексту, виявлення властивостей Бога, застосування до життя, заклик до відповіді. А зараз розпочнімо новий день зі Слова Божого. друге Коринтян дев'ята п'ятнадцять, дяка Богові за його дар невимовний. Тема «Божий дар». Подяка тут – це не просто особистий емоційний вираз Павла, а натхнення від Святого Духа, щоб підкреслити Божу благодать. Святий Дух через Павла надихає вдячність серед віруючих у Коринті. Подяка виникає не лише з інтелектуального розуміння, але з глибокого духовного переживання, яке творить Святий Дух, Римлян восьма двадцять шість. Павло наголошує, що Божий невимовний дар – це Ісус Христос і спасіння. Ця істина перевищує людське розуміння і є духовним откровенням Святого Духа, перше Коринтян друга десять дванадцять. Застосування до життя. Усвідомлення, що ми не можемо спастися самі, а лише через благодать Божу через жертву Ісуса Христа, спонукає нас до вдячного життя. Помічаючи Божу забезпеченість у нашому житті, ми покликані віддавати на Божу справу як вираз подяки, ділячись благословеннями, які ми отримали. Ми відображаємо Божу любов і служимо іншим. Присвячуйте час щоденній молитві подяки за Божі дари, великі й маленькі.
У всіх справах, у роботі, навчанні чи родині, виконуйте їх з подякою, знаючи, що все добре походить від Бога. Шановні віряни, дар, який Бог дав нам, особливо через викуплення в Ісусі Христі, є безцінним і незмірним. Цей дар включає не лише спасіння, але й усі матеріальні та духовні благословення, які ми отримуємо через Святого Духа. Усвідомлюючи велич цього дару, ми покликані жити життям, яке відображає вдячність і славу Бога через властивості Святого Духа. Святий Дух є всезнаючим, Він знає все, включаючи найглибші думки в серці людини. Усвідомлюючи безцінний дар спасіння через Ісуса Христа, ми покликані жити в покорі та шукати проводу Святого Духа, щоб приймати мудрі рішення, які відповідають Божій волі. Шукайте проводу Святого Духа у всіх рішеннях і справах. Живіть зі смиренням, знаючи, що Святий Дух завжди присутній, щоб вести вас у будь-яких обставинах. Святий Дух є всюдисущим, Він присутній скрізь і не має меж. Усвідомлюючи дар, який Бог дає нам, ми повинні жити в розумінні постійної присутності Святого Духа в нашому житті, знаючи, що Він завжди поруч, щоб направляти, підтримувати і допомагати. Живіть у пильності, постійно усвідомлюючи присутність Святого Духа поруч із вами завжди і всюди. Шукайте регулярного спілкування зі Святим Духом через молитву, вивчення Біблії за методом Божих людей і поклоніння. Святий Дух є люблячим, і його любов виражається в дарі спасіння, який Бог дає нам як акт безмежної любові. Усвідомлюючи цю любов, ми покликані відображати її у своєму житті, любити і служити іншим, як Святий Дух любить нас. Живіть життям любові, прощення і служіння іншим, як Святий Дух любить вас. Відчуйте безмежну любов Святого Духа і діліться нею з оточуючими. Святий Дух є справедливим, він завжди підтримує праведність і справедливість у всьому. Дар спасіння, який дає Бог, це не лише прощення, але й праведність, яку він здійснює у нашому житті. Усвідомлюючи Божу справедливість через Святого Духа, ми покликані жити праведно, прославляючи Бога через справедливі і чесні рішення. Практикуйте справедливість у будь-яких ситуаціях. Ставтеся до людей з любов'ю і справедливістю. Будьте твердими у праведності Святого Духа у всіх сферах життя, від роботи до особистих стосунків. Святий Дух є вірним, Він завжди виконує обіцянки і ніколи не залишає нас. Усвідомлюючи дар спасіння, який дає Бог, ми покликані жити вірним життям, тримаючи обітниці перед Богом і людьми, як Святий Дух вірний нам. Тримайте свої обіцянки і зобов'язання перед Богом і іншими. Живіть вірно у всьому, відображаючи вірність Святого Духа у своєму житті. Святий Дух є всемогутнім. Він дає нам силу жити переможним життям і долати виклики. Усвідомлюючи дар спасіння як дар Божий і забезпечення Бога, ми покликані жити в силі Святого Духа.
щоб виконувати Божу роботу. Живіть у силі Святого Духа, щоб долати труднощі та виконувати завдання, які Бог вам доручив. Просіть Святого Духа про силу, щоб служити і прославляти Бога у всьому, що ви робите. Шановні друзі, дар, який Бог дав людству через викуплення в Ісусі Христі, це безцінне спасіння, з яким ніщо не може зрівнятися. Бог так полюбив людство, що дав цей дар через свого Сина. Цей дар виявляється через Святого Духа, якого Він дає кожному віруючому і навіть тим, хто ще не повірив, щоб вони усвідомили спасіння. Святий Дух є всезнаючим, Він знає всі речі, включаючи те, що у вашому серці, і те, чого ви потребуєте. Він знає, що ви шукаєте істину і сенс життя. Дар викуплення, який Бог дав через Ісуса Христа, не є чимось віддаленим, а є мудрістю і провадженням, які ви потребуєте в житті. Коли ви усвідомлюєте всезнання Святого Духа, Він буде вести вас до істини про спасіння. Відкрийте своє серце для мудрості Святого Духа, щоб пізнати Божу любов і справжній сенс життя. Святий Дух є всюдисущим, Він завжди поруч із вами і ніколи вас не залишить. Де б ви не були, у яких би обставинах не перебували, Святий Дух може діяти і змінювати ваше життя. Дар спасіння через Ісуса Христа – це не лише подія минулого, а постійна присутність Бога у вашому житті. Прийнявши цей дар, ви більше ніколи не будете самотні. Відчуйте присутність Святого Духа у своєму житті. Дозвольте йому змінювати ваше серце і розум, щоб ви щодня відчували Божу близькість. Святий Дух є люблячим, Він наповнює ваше серце Божою любов'ю. Дар спасіння – це акт безмежної і безумовної любові, яку Бог дарує вам. Усвідомлюючи і приймаючи цю любов, ваше життя зміниться назавжди. Ця любов зцілить рани, заспокоїть біль і принесе мир у ваше серце. Відкрийте своє серце для безмежної Божої любові, яка змінює вас зсередини і ззовні. Усвідомте, що Божа любов через Святого Духа оновлює вас кожного дня. Святий Дух є справедливим, Він ніколи не залишає зло непоміченим і завжди діє праведно. Дар спасіння через Ісуса Христа – це праведність Бога, виявлена у світі. Прийнявши цей дар, ви визнаєте, що через смерть Ісуса ви прощені і стаєте праведними в очах Бога. Святий Дух допоможе вам жити праведним життям, відображаючи Божу праведність у цьому світі. Прийміть праведність, яку Бог дає вам через Ісуса, і живіть праведно, слідуючи проводу Святого Духа. Святий Дух є тим, хто дарує життя, Він приносить вам нове життя. Дар викуплення – це не лише прощення, але й відродження. Прийнявши цей дар, ви отримуєте нове життя в Ісусі Христі. Святий Дух оновлює і освячує вас, даючи силу жити святим і переможним життям. Прийміть нове життя, яке Святий Дух дарує, і дозвольте йому змінити вас із середини.
Прийміть вічне життя через Святого Духа і живіть новим життям у Бозі. Святий Дух є вірним, Він завжди дотримується обітниць і завжди буде поруч із вами. Дар спасіння через Ісуса Христа – це тверда і незмінна обітниця. Ви можете довіряти Святому Духу, що Він допоможе вам у будь-яких обставинах і виконає Божі обітниці у вашому житті. Довіряйте і приймайте вірність Святого Духа у своєму житті. Завдяки Його обітницям ви можете спокійно жити під Його опікою і захистом. Святий Дух – це джерело сили. Він дає вам силу долати всі виклики. Дар викуплення – це не лише прощення, але й спорядження Божою силою, щоб ви могли жити переможним життям у будь-яких обставинах. Коли ви приймаєте цей дар, Святий Дух дає вам силу і провадження, щоб ви могли перемагати гріх і виконувати Божу мету у вашому житті. Прийміть дар Божий, щоб отримати вічне життя, і покладайтеся на Святого Духа, щоб жити переможно і долати всі випробування і спокуси у житті. Якщо ви бажаєте прийняти дар Божий Ісуса Христа, який має владу прощати і дарувати спасіння, зверніться до Нього у молитві. Скажіть Йому: Господи Ісусе, прости мої минулі і теперішні гріхи і даруй мені вічне життя. Я хочу бути Твоєю дитиною. Або ж відвідайте Євангельську церкву, щоб дізнатися більше. Амінь.